Екзамінаційний маршрут номер 4 сервісного центру 1843 в місті Користен. Друзі, вітаю вас на каналі. Як починається іспит, є у відео з першим маршрутом, тому я вже не буду приділяти цьому увагу. І ми виїжджаємо на вулицю Сергія Кемського, дивимось по сторонах, зліва нікого нема. І ми рухаємось. Бачимо зупинка громадського транспорту, пішохідний перехід. Пішоходів нема, продовжуємо рух. Припарковані автомобілі об'їхали з лівим покажчиком повороту, подивившись ліве дзеркало та повернувши е, голову наліво, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Правий покажчик повороту подивилися праве дзеркало зовнішнє. і також повернули голову, бо може хтось підлізти на велосипеді, на велосипеді чи на мотоциклі, продовжуємо рух у правій полосі. Тут розмітку погано видно, але тут дві полоси в одному напрямку. Тому згідно правил дорожнього руху, ділимо приблизно пополам з урахуванням ширини дороги та ширини автомобілів. Переїжджаємо колії. І рухаємось прямо. Сьогодні дуже гарний день у нас. Отак от, от не можна робити, як цей автомобіль зараз їде, він зайняв дві полоси, зразу їхав у лівій полосі, потім сповз у праву полосу, ніяких сигналів повороту, нічого нема. Друзі, вже вас повинен це насторожити. Якщо ви дію так робить, то ви вже повинні розуміти, що... Що він тут їх не вмикає, ці повороти, то він десь потім може не вмикнути, тому враховуйте, будь ласка, всі ці моменти. Гарний водій не той, хто гарно їздить, а той, хто може е виявити поганого водія на дорозі. Чи, ну, в якоїсь мірі ця, е це присвілів'я, воно є, як би, є правильним. Рухаємось. Прямо бачимо знак 4.4 рух тільки прямо або праворуч. Нам в даному випадку ми рухаємось Тобто прямо. І зараз нам необхідно буде повернути праворуч на вулицю Музейна При повороті у нас буде пішохідний перехід. І Зверніть увагу на те, що. Пішоходів необхідно пропустити згідно пункту правил 18.1, знизивши швидкість або зробити повністю зупинку. За 50-300 метрів вмикаємо правий поки що повороту у населеному пункті і виконуємо правий поворот, займаємо крайнє праве положення. Бачимо знак односторонній рух, припаркований автомобіль. Він нам в принципі не заважає, а от той, що далі він заважає. Тому лівий покащик повороту подивилися ліве дзеркало і об'їхали. Тут у нас порушник. Бачимо знак рух тільки прямо, 4.1. Кінець дороги з одностороннім рухом. І ми зараз вмикаємо лівий покащик повороту та рухаємось. Прямо. У нас забороняючий сигнал світлофору, знак 2.1 дати дорогу, але знак не діє, тому що світлофор найголовніший. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого міготіння, тоді б ми керувалися б саме знаками пріоритету, дозволяючи сигнал світлофору і ми продовжуємо рух. Бачите, тут він вже, ця сімрка вже вмикнула лівий поки повороту. повороту. Ну, часто водії, багато водіїв не вмикають, коли перелаштовуються поки повороту. Тут ми зайняли крайні праве положення. Бачимо, що у нас суцільна лінія розмитки, стоїть перешкода у виді трактора, там якісь дорожні роботи роблять. Тому ми тут маємо право перетнутись цю, цю суцільну лінію розмитку. А, до речі, він вже трохи перемістився далі. А, ну і Тут все одно бачите, перетинаємо суцільну лінію розмітки. Зараз тут світлофор у нас не працює, ми повертаємо ліворуч по головній дорозі на вулицю Торгова. Саме той випадок, коли діють знаки пріоритету замість світлофору, який не працює, об'їхали бус, повернулись в праву полосу. Зупинились, чекаємо на дозволяючи сигнал світлофору з правим сигналом повороту, повертаємо на вулицю Шевченка. Складність цього маршруту, те, що нам треба буде виконати розворот на Вулиці Григорія Сковороди і там не так досить багато місця для розвороту, тому, друзі, будьте вкрай обережні. Тут виїжджаючи, бачимо, у нас тут такий закритий поворот, тому обережненько виїжджайте. Бачимо, хтось здає іспит на автомобілі сервісного центру. Стояв тільки що на зустрічній смузі і рухаємось прямо. Дозволяючи сигнал світлофору, продовжуємо рух, рухайтесь не дуже швидко, тут 30 км на годину вам вистачить, бо тут часто переходять вулиці як попало. Ось тут, друзі, нам необхідно виконати розворот. Лівий покажчик повороту. Ось бачите, ось автомобіль так трохи далі висунувся, тому нам необхідно ближче до нього під'їхати, щоб ми змогли розвернутися. І зразу ж дивимось в зеркало, чи він не почав рух, чи він дав нам змогу закінчити маневр. Бачимо знак пішохідний перехід. Пропустили пішохода їдемо далі. На цьому світлофорі нам прямо. Я спеціально вам називаю всі вулиці, щоб ви могли подивитись на Google Картах. І продовжуємо рух прямо на наступному перехресті. На регульованому наступному перехресті нам необхідно буде повернути ліворуч знов на вулицю Торгову. Людина їде ще й палець за кермом на педі. Завчасно вмикаємо лівий покащик повороту, дивимось на сигнал фітлофору. Якщо був би зустрічний транспорт, то нам необхідно було б його пропустити, повертаємо ліворуч і продовжуємо рух прямо. Зараз тут нам бачимо, необхідно повернути праворуч. Бачимо, що у нас головна дорога, яка повертає праворуч. Ці люди нас повинні пропустити, але все одно дивимось. Чи нас пропускають? Повернули на вулицю Героїв Небесної Сотні та рухаємось прямо. Бачимо на знак головної дороги, тому якби автомобілі ті з ванка їдуть, вони нам повинні надати перевагу, якби вони були, і рухаємось прямо. Друзі, часто питають, як скласти іспит. Передивляйтесь усі маршрути. Вони усі п'ять є на каналі, в відповідному плейлісті. навіть є одне відео, де склеєні всі п'ять маршрутів. Кому як зручно, дивіться, будь ласка. І той, хто передивляється, той вдалась складає іспит, він запам'ятовує всі ситуації на дорозі. Зелений сигнал світлофору, його дуже погано видно, але він вмикнувся і продовжуємо рух. Бачимо попереду велосипедист. Лівий покащик повороту. Об'їхали велосипедиста повернулися з правим показчиком в праву полосу. Пішохід знову лівий показчик повороту і знов перелаштувалися і повернулися з правим поворотником у праву полосу. Рухаємось прямо, знову ж у нас тут розмітки немає, але згідно правил дорожнього руху необхідно поділити дорожнє полотно пополам з урахуванням ширини проїзної частини, а також транспортних засобів. Лівий поворот, небезпечний поворот у нас був знак попереджувальний. Дорога просто змінює напрямок, тому ніяких поворотів тут вмикати не потрібно. Повертаємо праворуч, пішохідний перехід пропускаємо, надаємо перевагу пішоходам, дивимось зліво чи нікого нема, нікого нема, рухаємось прямо. Друзі, я вам раджу, коли ви навіть їдете і десь перехрестя, у вас головна дорога чи світлофор, у вас зелений сигнал світлофору. Друзі, все одно дивіться по сторонах. Тому що хтось може завершувати маневр і згідно правил дорожнього руху, вам надати, треба надати йому можливість це зробити. Хтось може взагалі не дивитися, Хто, хтось порушує часто правила дорожнього руху, хтось не побачив, десь знак вкрали, ще щось. Тому, друзі, як ви розумієте, зелений сигнал світлофору або знак головної дороги на нерегульованому перехресті вам ну, не дає ніякої. воно вам просто надає перевагу, але... Думав, що почне рух. Але воно вас ну, не... не дає вам безпеки, тому звертайте на це увагу. Самі такі розпострання помилки це. Не вимкнення сигналів повороту, наїзд на соціальну лінію розмітки, перевищення швидкісного режиму та непристебнутий ремінь безпеки. Тут я перелаштуюся, бо там яма. Друзі, я вам нагадаю, що перед пішохідними переходами та перед світлофорами завжди буде соціальна лінія розмітки, якщо там дві і більше в одному напрямку. Тому, друзі, не перетинайте, бо буде помилка. Навіть якщо її там немає, вона затерта. Все одно її не перетинайте, можете сказати потім інспектору, що її там не було по факту, але ж ви правило дорожнього руху знаєте і знаєте, що вона там є. Тому не перетинайте її, будьте обережні, вони десь в ці лінії десь більше, десь менше, але в середньому десь метрів 10, іноді 15. Тому звертайте на це увагу. Під'їжджаємо до сервісного центру, завчасно вмикаємо. Лівий покащий повороту, бачимо, ось автомобілі також тут і грузові складають іспити легкова. І, і робимо розворот. Розворот, коли вже подвійна суцільна у нас закінчилась, робимо отак розворот. Тут в принципі, міста достатньо. достатньо. І паркуємось там, де нам скаже інспектор з водіння. Друзі, дякую, що дивились. Бажаю вам вдало скласти іспит. І до зустрічі на дорогах. Всім пока!